Якщо ти знаєш, що ти народжений для більшого, якщо у тебе з самого дитинства відчуття, що ти маєш керувати світом, що ти маєш створити щось величне, що тебе мають знати мільйони, і ти будеш мати до них вплив, але наразі цього нічого немає, навіть в маленькій мірі. Але оце стійке відчуття, що ти вартий, що це твоє, і ти просто народився не там, не в тому місці, ти знаходишся не там, де маєш бути. Це все не просто так. І зараз я тобі розкажу, як цього досягти і чому, в принципі, ти так відчуваєш. Вітаю, мене звуть Анесті Абсолют, я сертифікований квантовий психолог міжнародного рівня, а також я сертифікований інструктор із тета-хілінгу при Американському інституті тета-хілінгу. Тобто я майстер по роботі з підсвідомістю, який за плечима має більше ніж 1200 сесій із клієнтами. А моя родзиночка – це робота з грошима, масштабами, проявленістю. Тобто це те, на чому я спеціалізуюсь, і моїми клієнтами являються зірки шоу-бізнесу, політики, крупний бізнес, і яким я допомагаю не просто розбагатіти, а масштабуватися і зайняти те місце, яке їм належить по праву. Я вже мовчу про те, що я сама собі найбільший кейс, що я сама себе створила, у мене не було фундаменту. Я створила себе сама, використовуючи дуже такі цікаві інструменти. І так, поїхали, давай поговоримо з тобою про масштаб. Давай поговоримо про те, що таке масштаб у квантовій психології. У різних течіях, враховуючи той самий тета-хілінг, масштаб прокачують себе, наповнюють себе, там щось роблять. Квантова психологія робить по-іншому. Ми не прокачуємо масштаб, ми у нього переходимо. Тобто ми забираємо те, що нам уже належить по праву, те, що наше. Пам'ятаєш, ми говорили на початку про те, що ти відчуваєш, що ти маєш там бути. Якщо ти це відчуваєш, отже, в тебе є вже гілка реальності, на якій ти масштабний, потужний, у тебе є влада, у тебе є вплив, і ти реалізуєш себе наповну. Така гілка по-любому є, і ти її відчуваєш, ти відчуваєш, що там твоє місце. Але через якісь там історії ти не можеш туди потрапити. А знаєш, що це за історії? Це наші переконання, почуття і страхи, закладені нам протягом наших втілень, родові історії, наше життя. Коли тобі з дитинства казали: будь тише, не виділяйся, не будь вискочкою. Ой, та то не для тебе. У нас в сім'ї багатих там відомих не було і не треба. А ти знаєш, що відомим бути небезпечно, на тебе можуть там покушатися на твоє життя. А ти знаєш, що всі там відомі люди, вони погані. Да? Там різні моменти про жінок одне кажуть, про чоловіків інше. І з дитинства у тебе засідає це все в голові, Це блоки твого масштабу. Вони не пустять тебе на гілку, де ти маєш це мати, тому що забагато там поганого для твоєї підсвідомості. А твоя підсвідомість тобі не ворог, і вона тебе захищає. І каже: ні-ні-ні-ні, ми туди не підемо, бо нам там буде погано, небезпечно. Або ці історії відомих людей, коли вони там закінчують життя якось недобре, через якісь звички, і зразу кажуть, та не можна ставати дуже багатим, ти що, підеш не тією стежкою. Чому я про це зараз кажу? Тому що я працюю з шоу-бізнесом. І я знаю просто переконання, які сидять в голові у зірок. Давайте розкажу кейс. У мене є кейс досить відомої співачки української, в силу контракту про нерозголошення не можу її назвати, але вона досить довгий час намагалася вибитися в люди. Тобто вона писала класні пісні, вона намагалася, от знаєте, із всіх сил, але не виходило. І коли я почала з нею працювати через різні інструменти, включаючи квантову психологію, вона була, до речі, основоположною саме для неї, що змінило її, ми працювали над тим, що блокує її масштаб. І ми познаходили ці всі переконання, що я сказала вам вище. Тому що вона з досить юного віку була в шоу-бізі, і вона воочию бачила сама, до чого призводить популярність людей, що від людей вимагають за популярність, за масштаб. Я вже не кажу про крупний бізнес, де там є фізична прям небезпека для життя. І коли людина не готова, ще з рядом підсвідомих програм, переконань потрапляє в таку сферу, да, у неї починають все це підтверджуватись, підсвідомість прям підтягує до себе оці всі випадки погані, для того, щоб переконатися, а я права, нам дійсно туди не потрібно. І ми припинили існування через квантову психологію всіх цих програм в голові цієї дівчини і перевели її на гілку, де вона українська Бейонсе, де вона максимально крута, де вона дуже проявлена, але дуже незручна для цього суспільства, що вона не йде так, як потрібно, як від неї вимагають, а вона така, яка вона є. І щоб ви розуміли, зараз вона от останні півроку дуже сильно гримить, вона випускає шедеври, і вона настільки інша на енергетичному рівні, знаєте, для мене це зараз торнадо, яке просто з ноги вибиває всі двері і заходить куди їй потрібно. Ми забрали перелякану маленьку дівчинку і випустили жінку максимальної сили. І все це через квантову психологію. Я <laughs> живий приклад того, що я багато років блокувала в собі через ряд страхів моє масштабування. Блокувала свої блоги, блокувала свої гроші, тому що для мене, для моєї підсвідомості все це було небезпечно.
Тому що в моєму роду не було відомих, не було багатих, що мене в минулих життях вбивали через відомість, через те, що моє дитинство все в школі проживало страшенний булінг, де мене постійно булили, мені розказували, що я вискочка, що я нічого не варта, що я нічого не досягну. І замість того, щоб вирости і обрати класну гілку і отримувати все в легкості, я все життя боролась. Я прям вигризала все, що мені належить. А коли я йшла через таку боротьбу, я намагалась прокачати, да, свій масштаб, все йшло в мінус, тому що із боротьби, із агресії не виходить створюючої енергії. І коли я прокачала себе і коли я перепрошила себе через квантову психологію, коли я обрала інші гілки, я прийняла це як даність і дозволила собі бути такою, якою хочу, якою я маю бути. У мене завертілося ось так. Я зробила за 1,5 року такий квантовий скачок. От 1,5 року назад, якщо на мене подивитися, у мене було дуже мало клієнтів, у мене не було блогів, у мене не було команди, я заробляла 25 максимум тисяч гривень в місяць на сім'ю, нам не вистачало грошей, я їздила на маршрутках. Наразі, через 1,5 року, я нещодавно купила сама собі, купила Теслу, я купила за цей рік квартиру. Зараз я вагітна третьою дитиною. Моя старша дитина вчиться в дорогій приватній школі, молодша дитина вчиться в дорогому приватному садочку. Я ні в чому себе не обмежую, я знімаюсь в класних студіях, у мене є команда із 3 людей, у мене є власний офіс. І скажіть мені, що це не квантовий скачок. І це все можна зробити. Знаєте, я вам таку алегорію приведу. От уявіть, будь ласка, що в невеличкий горщик садять дерево, таке красиве дерево, і воно починає рости. Але в якийсь момент цей горщик стає тісний, і ріст зупиняється, і йому нема куди рости, воно починає деформуватися, воно починає саме себе з'їдати, воно починає псуватися. Але ж воно сидить в цьому горщику. Оце багато із нас з вами, тих, хто відчуває, що має бути масштаб, але ми сидимо в зоні комфорту. Да, ми сидимо в цьому маленькому горщику. А візьміть це дерево і висадіть його в лісі, в парку, де буде де розростатися, буде де квітнути. Що я пропоную через квантову психологію? Дістати вас із горщика і пересадити вас в ваш масштаб, перевести туди. Але в процесі переведення прибрати все, що тебе блокує. Тому давай так, якщо ти відчуваєш, що ти маєш бути масштабним, масштабною, обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на мій YouTube, на мій Instagram, на мій TikTok, тому що я даю дуже багато корисної інформації для саме виходу на нові рівні, на нові гілки.
Не просто карти бажань ми з вами пишемо, де ви виступаєте на сцені. Я вас за руку туди переводжу. Тому підписуйся, я тобі буду дуже корисною. Я запрошую тебе на свій курс із квантової психології, а особливо квантова психологія для першого рівня. Це коли ти пропрацьовуєш себе. Тому що ми не можемо піти працювати з іншими, коли у нас у самих є проблеми і блоки. Курс триває 5 тижнів. Ми за ці 5 тижнів закриваємо з тобою такі теми, як наш створюючий стан, розбираємося в тому, що таке квантова психологія, розбираємо психосоматику, тіло, тому що наше тіло – це наш індикатор проблем. Ми працюємо з тілом, ми працюємо з нашими грошима, з масштабом, з проявленістю, зі стосунками. Тобто через 5 тижнів я тебе переберу по запчастинам і зберу заново, і виведу на ті гілки, на яких ти отримаєш те, що ти заслуговуєш по максимуму. А далі вже буде другий рівень, саме для тих, хто хоче стати квантовим психологом і працювати з іншими. Тому обов'язково лишайся тут, а я знаю, що тобі тут потрібно. До мене випадково не потрапляй. Якщо ти тут, то ти знаходишся уже на своєму місці.